ІНТБ з тернопільським Євромайданом колектив телеканалу вгощав пікетувальників гарячою кавою, бутербродами та фруктами. Так, наші працівники вирішили долучитися і допомогти молоді в боротьбі за підписання угоди про асоціацію між Україною та Є С. Гостинці протестувальники швидко розібрали, тому хотілося б, щоб всі, хто не може днями бути поряд з молоддю на Майдані, але має змогу принести їжу, гарячий чай, каву чи теплі речі, долучився до страйку хоча б у такий спосіб.
Колектив телеканалу ІНТБ не може підтримувати пікетувальників на Майдані постійно. Ми вирішили зробити це після робочий час. І чуть-чуть, маленькою капелькою тим, чим ми можемо допомогти, ми їх сьогодні вирішили підтримати.